Ти що? А як вийти? Як звідси вийти? А, по порядку. Ой-ой-ой. А от і наші люди. Ого. Добрий день. А ви це, хочете поучаствувати в естафеті, виграти п'ятдесят гривень?
Ні.
Ні? Ну дивіться, ну там серйозна естафета.
Можете просто п'ятдесят гривень дати?
Давайте, давайте. Опа. Оп. Ладно, тобі повезло. <laughs> Навзаєм. Пошов, пошов. Поняли? Урвав полтосик. Ну нічого. Йдемо далі. Чи йому два полтосика дав? Наверно, один. Потому що другий тут. Летим далі. Тюх-тюх-тюх-тюх. Ну що, ви готові? Зараз бурулю кидаю з горбеля. І що? Все? Отак от іменно. А оцю? А, так там крепчайший лід. М. За двісті лайків, короче. Стетхем їсть оцю снежку. Готові? Ставим.
Дивіться. Маленький воно бігає під мостиком, трощить льод. Ви свого байстрюка вже відпускали на такі моменти? Та ти що? Опа, сховався. Давай вилазь, бо зараз будуть всі ноги мокрі. О, а це, короче, поняли? Серйозний пеньок.
Ти що? Ще раз таке буде, і я тобі зроблю. Короче, щоб у вас це потомство, діти, все було хорошо, зимою приходите, сидите отут по двадцять хвилин і порядок.
І потім щасливі, як отой он пес. Да, і все у вас працює, работає. Приймайте советик.